Гороскоп на сьогодні, двадцять шостого березня. Привіт, зірочки. Сьогодні Всесвіт дарує вам можливість розплутати клубок запитань, всі відповіді вже поруч, треба лише прислухатися. Меркурій в секстилі з Плутоном – це хороші новини. Може це бути незрозумілий меседж, неясне слово або несподіване відкриття, важливі моменти загублені між рядків, але якщо ви захочете, то вони знайдуть своє місце у вашій голові. Але не поспішайте з діями. Луна після обіду без курсу, ідеальний момент для завершення старих справ, влаштуйте вдома порядок, допишіть начаті ідеї, закінчіть те, що давно просилося до уваги. Уран сьогодні готовий принести сюрпризи, здається, все йде за планом, і тут вуаля, маленькі зміни, які роблять вашу реальність ще цікавішою. Чи то інформація з минулого, чи несподівана зустріч, все, що трапляється, має своє значення. Не бійтесь змін, інколи саме вони дають нам нові горизонти. Сни цієї ночі важливі, бо можуть бути віщими, затемнення вже на підході, це момент, коли старе дає дорогу новому, природа цього періоду очищення, перезавантаження і багато обставин будуть спонукати нас до радикальних змін цією весною. Сьогодні не всім порадникам можна довіряти, слухайте, але не поспішайте діяти. Ця лунна доба любить уважних і не допомагає надто самовпевненим. І пам'ятайте, що вітер змін не завжди дує в наш бік, але саме так можна навчитися літати. Обнімаю мої зірочки, дякую за лайк.
You're my.